Під Радою від самого ранку гамірно. Вулиця Грушевського перекрита. Люди знову вимагають у депутатів проголосувати за люстрацію. А поки ті збираються на засідання, самі проводять люстрацію. Символічно.
А ми робимо це по-народному, помідорами, прошу. Бондаренка. Так, отже, люстрація для Бондаренка. Обережно. Міліціонерів не попадаємо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Чи вистачить депутатських голосів для ухвалення закону про люстрацію? Цього разу мітингувальники не певні.
Та нас ніхто не чує і не бачить. Оце ганьба, їм вже, знаєте, до одного місця, вибачте мене за грубість, хоч я кажу в мікрофон, да?
Якщо ми не змінимо систему, то завтра ми можемо отримати другого Януковича.
І так до обіду. Попри спеку, мітинг під Радою не розходиться. Терпляче чекає, що депутати таки натиснуть кнопки «за». А як ні, то шини і бруківка на поготові. Але, сподівається, то не знадобиться.
Мирно треба, ну а я, ну, стріляти, це ж легше всього стріляти. А треба якось серцем своїм, душою, культурою, високою культурою ми переможемо.
Зрештою дочекалися. Люстрація в Раді пройшла. Люди задоволені, кажуть, не дарма на сонці пеклися. Вулиця свою справу зробила.
Чесно кажучи, не дуже вірив, що вони зважаться це зробити. Але бачите, якщо громада тисне, то врешті, особливо перед виборами, вони бояться заперечувати волю народу.
Інна Неродик, Анна Мірошниченко та Ольга Сніцарчук. 5 канал.